Вправа 243. Між сніданком і обідом Євген з'їв 7 слив із тих, що лежали на тарілці. Після обіду мати поклала туди ще 14 слив. Між обідом і вечерею Євген з'їв 9 слив. Після вечері мати поклала ще 5 слив, і на тарілці стало 20 слив. Скільки слив було на тарілці спочатку? Ну що ж, подібні задачі, на мій погляд, найпростіше розв'язувати через рівняння, позначити невідому величину, що нас запитують, через х. Отже, давайте запишемо так. Нехай на тарілці спочатку було х слив. Тоді, за умовою, ну що ж, давайте читати. Отже, у нас було х, а між сніданком і обідом Євген з'їв 7 слив з тих, що лежали на тарілці. То ми пишемо від х треба відняти 7. Так? Після обіду мати поклала туди ще 14 слив. То ми пишемо плюс, треба додати 14. А потім між обідом і вечерею Євген з'їв 9 слив. Тобто нам треба тепер іще відняти 9. А після вечері мати поклала туди ще 5 слив. То ми пишемо плюс 5. І це дорівнює, їх стало 20. Ну що ж, чудово. В цьому рівнянні, якщо ми підберемо правильне число х, замість х якесь число, тоді ліва частина має дорівнювати правій. Нам треба розв'язати це рівняння. Ну що ж, давайте спрощувати цей запис. Давайте спочатку запишемо як х. Спочатку додамо всі сливи, що поклали на тарілку, то ми пишемо плюс 14 і плюс 5. Ну, а потім напишемо, що забрали 7 слив. Так, і забрали 9 слив. Ну і це дорівнює 20. Тепер 14 плюс 5 це буде 19. Тобто ми пишемо, що х плюс 19. А тепер давайте думати, що означає, що забрали 7 і забрали 9 слив. Це все одно, що за один раз забрати 16 слив. То ми пишемо мінус 16, і це дорівнює 20.
Добре. Ну, 19 мінус 16 ми можемо порахувати, це буде 3, то виходить, що х плюс 3 у нас дорівнює 20. Як знайти невідомий доданок? Треба від суми відняти відомий доданок. То ми пишемо, що х дорівнює 20 мінус 3, або х дорівнює 17. Тобто ми знаємо, що на початку у нас було 17 слив. Ну що ж, а тепер записуємо відповідь, скільки слив було на тарілці спочатку. Отже, 17 слив. Записуємо тоді відповідь. Давайте десь тут запишемо. Відповідь. Отже, скільки було? 17 слив. Ну що ж, ось така задача. Я подібні задачі пропоную розв'язувати за допомогою рівняння. На цьому вправу завершено.